Час вирушати за покупками. Нам потрібен новий одяг. Дізнаємось про розміри, кольори, приміряльну. Розмір.
De maat. De maat.
У вас є це в моєму розмірі?
Heb jij deze in mijn maat?
Колір.
De kleur. De kleur.
Я хотів би блакитний.
Ik wil graag de blauwe.
Чи можете ви попросити те, що вам потрібно? Ваша черга. У вас є мій розмір?
Heb jij mijn maat?
Ваша черга. Я хочу блакитний.
Ik wil de blauwe.
А тепер давайте приміряємо одяг. Приміряти.
Om te proberen. Om te proberen.
Чи можу я спробувати це?
Kan ik dit proberen?
Примірювальна.
De paskamer. De paskamer.
Де примірочна?
Waar is de paskamer?
Занадто дорого.
Te duur. Te duur.
Ваша черга. Задайте питання. Ваша черга. Де примірочна?
Waar is de paskamer?
Ваша черга. Це занадто дорого.
Het is te duur.
Послухайте розмову з продавцем. Вибачте, у вас є ця сорочка середнього розміру?
Pardon. Heeft u dit shirt in een medium uitvoering?
Так, ось воно. Хочеш приміряти?
Ja? Hier is het. Wil je het proberen?
Так, будь ласка. Де примірочна?
Ja, alsjeblieft. Waar is de paskamer?
Воно там за куртками?
Het is daar, achter de jassen.
Дякую. Ідеально підходить, я його куплю.
Bedankt. Het past perfect. Ik zal het kopen.
Фінальний виклик. Ви готові робити покупки? Ваша черга. Чи можу я спробувати це?
Kan ik dit proberen?
Ваша черга. У вас є медіум?
Heb je een medium?
Ваша черга. Я його куплю.
Ik zal het kopen.
Чудовий вибір, ти виглядаєш стильно. До зустрічі на наступному уроці.